Головні новини міжнародної логістики за тиждень. Іспанія. Перевал Пахарес перекритий через шторм. Шторм Іво в Астурії спричинив справжній транспортний колапс.
Перевал Пахарес закритий для вантажівок, а легкові авто можуть рухатися лише з ланцюгами. На автостраді У Р діють обмеження швидкості.
Влада закликає перевіряти стан маршрутів перед поїздкою. Підвищення тарифів Укрзалізниці загрожує бізнесу.
АМЕО звернулися до віце-прем'єра щодо ініціативи Укрзалізниці підвищити тарифи на тридцять сім відсотків.
АМЕО
АМЕО закликає зосередитися на ефективності, а не на підвищенні цін, та ініціює перегляд критеріїв критично важливих підприємств.
В Іспанії нові правила для водіїв третіх країн.
З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року водійські посвідчення для міжнародних перевезень спрощено та гармонізовано з Є С.
Вони
Діятимуть два роки, а перевірка стане цифровою.
Україна та Естонія розширюють співпрацю у транспортній сфері.
Країни підписали меморандум, що передбачає міжнародне фінансування, цифровізацію реєстрів суден та екотехнології.
Ще більше новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі.
Будьте в курсі головних новин разом з Корсель.